Підходить до завершення, починається осінньо-зимовий період. Усвідомлюємо, яка, яке навантаження буде для нашої громади. Усвідомлюємо про те, що окремі галузі, обласного, особливо обласного та державного підпорядкування, які зобов'язані утримувати і дороги своєї державної форми власності, на органи місцевої влади наступних декілька місяців буде дуже відповідальний особливий час. Тому з розумінням поставтеся, ми максимально, дякуючи своїм колегам в міській раді, працюємо для того, щоб ми вчасно зайшли в опалювальний сезон і якісно підготувалися на випередження, на упередження для того, щоб ми якомога відчували гіркоту військового часу, але не забували про якість надання комунальних послуг. Також я хочу сказати про ті плани, які ми ставимо до кінця заверш... до кінця і до завершення дві тисячі двадцять другого року. Іде питання захисту бюджету, і дякую депутатам міської ради. Ми стараємося вчасно реалізовувати програму соціально-економічного розвитку, також на особливому рахунку. І вкотре хочу подякувати депутатам міської ради. Ми особливо ставимося до соціального статусу учасників бойових дій і особливо до тих соціальних програм, які потребують сьогодні уваги, опіки наші захисники, наші герої, які боронять нас. Тому депутати міської ради, я безпосередньо, ми найближчим часом розглянемо збільшення фінансової допомоги під час поранення і, і збільшимо фінансове забезпечення пільгами, субсидіями у вигляді придбання дров. Саме ті родини, які не мають альтернативного виду джерела енергії, газопостачання, будемо старатися надавати саме фінансову допомогу родинам бійців, які на передовій. Тому працюємо в різних напрямках: допомога фронту, соціальний захист, житло-комунальна сфера, освіта, медицина, заклади культури. Повірте, що постійно треба руку на пульсі тримати.